Сьогодні в країні посилюється громадський запит на політичну силу, яка здатна запропонувати українському суспільстві новий порядок денний, а саме формування нової моделі гуманітарного розвитку, спрямованої на консолідацію та примирення суспільства, відновлення демократичного розвитку, проведення децентралізації влади, втілення євроінтеграційного курсу на ґрунті широкого суспільного консенсусу, подолання економічної кризи та забезпечення сталого зростання національної економіки, ліквідація корупції на усіх рівнях влади, прискорення модернізації всіх сфер життя країни.
Сьогодні ми зібрались для того, щоб прийняти ряд конкретних документів і визначити його як форум розвитку України.
Учасники форуму розвитку України задекларували, що створюють нову політичну партію, яка будуватиметься на таких принципах: конкурентність і відкритість, недопущення вождизму і змовництва у кулуарності та демагогії в політиці, реальна децентралізація та демократія у партійному управлінні, рівноправне представництво інтересів усіх регіонів.
Стане народження потужної політичної сили, де всі будуть рівними і всі зможуть знайти себе.
Учасники форуму розвитку України запрошують до участі у новому політичному об'єднанні всі конструктивні сили країни.
Коли ми говоримо про нові політичні проекти, громадсько-політичні ініціативи, ми завжди звертаємося до людей і завжди дивимося на те, що ж їм потрібно, а чого ж вони хочуть. І тут вже зазначалося неодноразово: миру хочуть, миру хочуть, спокою хочуть, порядку хочуть. І ми сьогодні така політична еліта, сьогодні така громадська еліта, яка, яка зобов'язана надати їм отой поштовх віри, надії в перспективу і майбутнє. У нас дуже хороші принципи, ми неодноразово обговорювали їх, на яких засадах ми будемо формуватися, як ми будемо працювати. І, безумовно, сьогодні ми бачимо, що і вождизм, і, і розчарування у заїжджених лідерах, і запрацьовані політичні проекти – це все вчорашній день. Україна сьогодні ділиться на Україну до і Україну після.